Всім привіт! Починаючи з перших чисел листопада місяці дві тисячі тринадцятого року, тобто цього року, я почав виконувати одну, ну скажімо так, фізичну вправу, яку я раніше не планував, яка в мене ввійшла в мій, моє життя, <laughs> моє особливо там фізичне життя, доволі спонтанно. Ось результат одні, одного з мого тренувань, точніше останнє тренування, я вам зараз хочу продемонструвати. Ось цей результат. Тренувань у мене було всього-навсього три. Це було третє тренування. А тренування тренувався я в зав'язанні вузла Соцького. Оце цвяхи, сто п'ятдесятка. І ці цвяхи я зав'язував вузол Соцького. Тобто два цвяхи згинаються спочатку, потім переплітаються, а потім загинаються і загинається ще раз ось якби так, навхрест, і виходить вузол Соцького, який сам по собі не повинен розв'язуватись. Ось. Особливість зав'язання вузла Соцького заключається в тому, що в'яжеться він голими руками, без використання будь-яких інструментів, затискачів, молотка, плоскогубців і так далі і тому подібне. Тільки можна одягати, що я і роблю на рукавиці на руки. Ще я використовую одне рушник льняний, для того, щоб робиться це в основному для того, щоб захистити руки, тому що коли згинаються цвяхи, вони боляче можуть поранити людину, тому для цього використовуються рукавиці і рушники там, чи якісь тряпочки і так далі. Ось вчора я це зігнув, тренуюся два рази в тиждень, два рази в тиждень, в вівторок і в п'ятницю. Попередньо розігріваю руки і далі починаю в'язати. Оце найгірший вузол, який я вчора зав'язав. Він, бачите, як два цвяхи болтаються, несерйозно. Це так само, але вже краще, там люфт не такий великий. Так само люфт невеликий ось тут. Оце по халтурності це два цвяхи, це одинакові, два вузли. А оце вузли ідеальні, вони зв'язані, міцні, нічого ніде не відсовується, не брещить, все нормально, зав'язано класно. І оце от практично ідеальний вузол. Ще, правда, я поки що не можу зрозуміти, як в'язати, щоб були оці е, ріжки одинакові. Тобто, щоб був, один, не був так, як в мене, один більший, другий менший, а було все якби естетично і гарно. Ну, над цим працюю, тому що я так зрозумів, тут важлива техніка. Ось, е- Тепер суть цього відео в чому заключається. До речі, я до сих пір ще не знаю, чи я це відео буду викладати до себе на канал, чи воно попаде в інтернет. Тому що я тут скажу деякі, ну, скажімо так, крамольні речі, чи специфічні речі, комусь це може не сподобатись, хтось це не зрозуміє. Чесно кажучи, я сам не все розумію до цього часу. Тепер, по, по суті, що я маю на увазі. Всі ми знаємо, особливо хто займається тим чи іншим якимось видом спорту, фізкультурою, тренується, що людина повинна їсти жири, білки і вуглеводи, там, їжу їсти різноманітну, рибу, ну, що чоловік повинен їсти м'ясо, рибу, яйця, сир, тому що там кальцій і тому подібне. Я теж це знав, і якби я це брав до відома і так харчувався, але цього року я без якихось видимих причин не мав в мене якихось скарг на здоров'я, я просто змінив радикально свій раціон харчування. Почалось з того, що я на початку Великого посту в дві тисячі тринадцятому році, тобто цього року, голодав три, три дні, фактично там виходить, нічого майже не їв, це там фактично п'ять днів. Ось, тому що там вхід-вихід і так далі. Ось, а далі основу мого раціону, цілий піст складала один раз в день прийом каші на воді, гречка, пшоно, пшенична каша і фрукти, овочі, салати. І далі весна, літо, і ось осінь вже триває, листопад місяць. Основа мого раціону – це фрукти, овочі, горіхи трішечки, чуть-чуть сухофрукти, в основному це домашня от курага, про яку я знімав відео, трішечки, і в основному сухофруктів це фініки в якості джерела солодощів. Ось, і ще я їм е, насіння, їм зелень. В принципі, це все. Ще раз повторюсь, що я нічого не забув. Е, фрукти, овочі, ягоди, е, горіхи, насіння, сухофрукти трішки. Ну, це буде зимою в основі, так думаю. Сухофрукти і, в принципі, це все. Ось раціон мого харчування. При такому раціоні харчування перші місяці я схуд, було таке діло. Навіть, ну так, доволі нормально схуд. Але зараз, я дивлюсь, форма набирається і вертається сила. Витривалість вона була на протязі всього цього експерименту, який теж в мене якби з'явився трішки спонтанно. Сила повертається, от я навіть маю змогу з першого разу в мене вийшло зав'язати вузол Соцького. Правда, не такий от, тому що я не знав все-таки, як точно робити, не було техніки, але з першого разу я зігнув, зігнув два цвяхи, зав'язав їх, схрестив, зав'язав отаку штуку, комбінацію, і в мене вийшов схоже на вузол Соцького. Тому це все мене а, трішки бентежить. Я Ну, скажімо так, це як в фільмі про Матриця Нео, якого все, весь світ пішов шкереберть, і в мене якби деякі е, бачення життя, погляди на життя, я б сказав би так, трішки е, змінились, і вони продовжують змінюватись на якісь постулати життєві. Зокрема, наприклад, те ж саме харчування. Почалось з цього, принаймні. Ось. Е, тому далі експеримент мій триває по в'язанню вузлів, по методу харчування і по продуктам харчування теж, я думаю, далі так буду рухатись, як я рухаюсь далі. По тренуванням я поки що планую місяць-два, можливо навіть три, в'язати сто п'ятдесят цвях. Це саме легше, що можна робити. Я наб'ю руку, зміцню зв'язки, тому що тут в основному навантаження йде на зв'язки рук. До речі, я собі поставив ціль кожне тренування два рази в тиждень в'язати п'ять вузлів Соцького, це десять цвяхів. Тому що під час в'язання цих вузлів велике навантаження, як я сказав, йде на зв'язки. І е, якщо перенапружити зв'язки, я відчуваю інколи після, от було позаминулого разу і останнє тренування, відчуття отут в долоні десь всередині і отут з зап'ястку е, напружена зв'язка, і вона віддає таку біль в руку. Біль доволі неприємна, тупа, така ниюча, схожа дуже на зубну біль, на зубний біль. І тому я вирішив не перенапружувати руки, тому що я працюю в інтернеті, працюю мишкою і на клавіатурі, і руки мені дієздатні потрібні, тому що я друкую десятьма пальцями. А коли руки болять і вони не слухаються, це мене трішки не влаштовує. Тому я, в мене такий от темп п'ять вузлів за одне тренування. Далі я планую перейти на, не пам'ятаю, вже казав чи не казав, бо це я знімаю з, вже з третього дубля це відео, тому що в мене закінчилось місце на камері. Ось, перейду на двохсотку, а далі на трьохсотку, можливо, а там вже далі побачимо. Звісно, десь через місяць, коли в мене якась буде техніка, я намагатимусь зняти відео про те, як все-таки гнеться вузол Соцького. Якщо маєте бажання, вже зараз в Ютубі наберіть вузол Соцького і подивитесь, як це все робиться. Ось, я все, що хотів сьогодні розказати, розказав. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Знову ж наголошу на тому, що я знімаю це відео не для того, щоб е, щось продемонструвати, е, там якийсь показник сили, тому що все-таки це не показник сили, а це якісь просто спроби. Ось, але ключова якби ідея мого відео і цього ролика заключається в тому, що все-таки Не все так в світі, не все те золото, що блищить, не все те, що нам говорить, це правда. І все-таки істина, як казав один кіногерой, чи в якомусь е, фільмі сказано, істина десь, по, десь поряд, але інколи ми її не бачимо, тому що вона дуже близько. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Е, такого напрямку відео, я думаю, ще буду знімати. Е, це все. Побачимось.